Доброго дня! Наразі життя ставить перед нами великі виклики, пов'язані з війною, зі станом здоров'я, з соціальними, економічними обставинами тощо. Мене просили сказати кілька таких більш-менш універсальних рекомендацій, які навіть перед лицем великих викликів дозволять не зупинятися, а діяти і якимось чином справлятися. Дуже часто сила впливу подій чи поганих новин така, що вона просто приголомшує. Достатньо зараз багато такого, про що ми можемо сказати, це занадто, це ненормально і з цим важко справлятися. Якщо ви маєте великі виклики, пов'язані зі здоров'ям, ваше тіло також свідчить те, що відбувається, це вже занадто. Додаткова складність в тому, що наразі точно невідомо, коли це завершиться і як саме. Це стосується і війни, і хвороби. А коли йдеться про великі випробування, рекомендують спиратися на сенси, тобто знайти, заради чого, який мій особистий смисл справлятися, виживати, перемагати ситуацію. Як говорив видатний психолог Віктор Франкл, який свого часу пройшов нацистський концтабір, що якщо людина знає навіщо, заради чого, вона може пережити практично будь-яке як. Але іноді втома велика, сенс неочевидний, і щоб його знайти, теж потрібен певний час. Це нормально, але вкрай незручно і легко впасти у вічі, спостерігаючи, як багато всього навалилося, і ми можемо бути приголомшені силою власних переживань. Є реальність з її викликами і є ваша реакція на неї. І дуже бажано, щоб ця реакція, ця емоційна відповідь не заважала, а навпаки, допомагала вам. Спробуйте подивитися на себе і свої емоції ніби трошки збоку, з безпечної відстані. Спитайте себе, що я відчуваю прямо зараз з приводу того, що відбувається. Страх, тривогу, можливо, горювання.
Що б це не було, це важливе переживання, яке пов'язане з вашим сприйняттям реальності. Не з реальністю як такою, а саме зі сприйняттям її. І тут важливо не критикувати себе, не соромитись, ваші почуття важливі і вони не випадкові. Це природно. З цим потрібно навчитися взаємодіяти. В цьому плані ми можемо вчитися у природи. Мільйони років еволюція створювала стратегії, які допомагають живим істотам жити, справлятися, виживати навіть в дуже складних умовах. І ці стратегії існують довше, ніж існує людство. Наприклад, будь-кому на землі потрібне безпечне місце, тож, коли чогось занадто, дозвольте собі ненадовго сховатися, але зробіть це свідомо. Спитайте себе, що таке для мене відчуття безпеки? Де наразі для мене найбезпечніше місце у фізичному світі? Можливо, у ліжку під ковдрою, чи в обіймах близької людини, можливо, навіть у бомбосховищі. Десь воно є. І потім дозвольте собі сховатися свідомо, тобто діяти якимось чином у пошуках безпеки. Так, щоб організм працював нормально, йому регулярно необхідний досвід безпеки, конкретний локальний досвід, навіть тоді, коли глобально безпеки немає ніде. Потім спитайте себе, а де для мене найбезпечніше місце в моєму внутрішньому світі? Де мій внутрішній осередок безпеки у стосунках з самим собою? Як я почуваюся безпечно всередині себе? Дозвольте собі свідомо відчути це, дозвольте собі про щось не думати протягом конкретного часу. А потім, коли ви будете готові, ви можете поступово, потихеньку виходити, визирати назовні і дивитися на більш складні теми. Що зміниться у ваших почуттях та відчуттях прямо зараз, якщо ви дозволите собі свідомо дозувати свій досвід? Якщо ви дозволите собі торкатися важких почуттів і тем бережно до себе? В такі моменти я згадую свого кота, який вперше побачив сніг, вперше в своєму житті. Він був приголомшений, світ змінився, став білим. І Він дуже обережно, так, своєю лапкою торкався цього снігу і відходив назад, потім знову торкався, потім знову відходив. І так доти, доки він не познайомився з чимось новим, з чимось, що було для нього занадто сильне, сильне враження. Психіка вміє рухатись маленькими кроками, навіть коли відбувається найтяжче, ми не можемо переживати постійно. Ми переключаємося, відключаємося, засинаємо, і це правильно. Дуже важливо дозволити собі цю поступовість. Те, що відбувається, його справді забагато, забагато для того, щоб пробувати опанувати все одразу. Що буде, якщо ви дозволите собі бережно до себе, дуже акуратно і потрошку взаємодіяти з тим, що нині заскладно? Акуратно, обережно і потрошку, тут дуже важливо, це не значить повільно. Це не значить затриматися на дні або тижні. Насправді набагато повільніше все відбуватиметься, якщо ви застигаєте приголомшені всім об'ємом переживання та не в силах рухатись далі. Тому що оця м'якість і поступовість, вона якраз дозволяє зберігати повільний, але постійний більш-менш рух. Крок вперед і, можливо, потім два кроки назад в безпечне місце. І потім знову з безпечного місця, з переживання безпеки, знову трошечки доторкнутися до того, з чим взаємодіяти важко, але неминуче потрібно. Що зміниться, якщо ви дозволите собі торкатися важкої теми бережно, шукати особистий смисл та рішення поступово і маленькими кроками? Спитайте себе. В нашому суспільстві давно переплутані природна чутливість зі слабкістю. Бажаючи бути сильними, аби вижити і мати успіх, ми стаємо насправді жорсткими та нечутливими до своєї тілесної і емоційної вразливості. Ми штовхаємо себе на барикади, доки стає сил, вибираємо не помічати, що нам занадто. Але такий підхід виснажує, і він спричиняє тілесні симптоми, він спричиняє приголомшення. Щоб продовжувати жити якісно, варто вчитися у природи, частиною якої ми є. В природі дуже багато речей відбувається м'яко, бережно і поступово, настільки, наскільки є до цього ресурс.